Ну а тим часом йдемо далі до новин, які підготували станом на цю годину. Зокрема, поговоримо про те, що New York Times повідомляє про те, що путінські генерали перекинули на територію України військових навіть із Сирії, також комплекс С-300. Видання пише, що із Сирії вивели понад 1000 військових і кілька командирів, які теж воювали на території Сирії. Як зазначає ще видання, виведення військової техніки та частини росвійськ може вплинути на дії Ізраїля, до речі, щодо поставок зброї Збройним силам України.
І це має сенс. Дивіться, вчора міністр оборони Ізраїлю казав, що Ізраїль ніколи не передавав і не збирається передавати Україні ані озброєння, ані протиповітряні системи оборони. І протиракетні також, тільки гуманітарну допомогу. І вже сьогодні Росія виводить з Сирії певну кількість людей і техніки, зокрема ще і протиповітряну оборону свою перекидає. Ізраїль переживав, можливо, за те, що ці системи протиповітряної оборони будуть заважати ізраїльським літакам, які можуть виконувати операції на території Сирії. І ось тепер, якщо Росія відводить свої війська, Ізраїль зможе виконувати певні свої операції і може дійсно переглянути ось ту допомогу, яку озвучував міністр оборони, не збираються передавати. Тим не менше, я і вчора казав, і сьогодні повторюся, не Ізраїлем єдиним. У нас є багато партнерів, які вже передали і продовжують передавати засоби ППО, які чудово інтегруються в систему ППО проти повітряну оборону України. Тому, ну, передадуть Ізраїль, буде більше, не передадуть – не критично. Головне, щоб інші, хто вже зголосився передавати, не затягували з цим рішенням. Ну і якось протягнемо. Як то кажуть, ми не горді, ми зможемо. Головне, допомагайте нам.
Иран никому не передавал своих мопедов, а Израиль никому свое ПВО. Все сходится.
Ні, Олег все правильно каже, ти його переплутала з кимось.
Ага.
Олег свій, як то кажуть, наш, перепрошуємо, Олеже.
Вибачте тоді, я не хотіла.
Це був сарказм і порівняння.
Я зрозуміла.
Типу, якщо Іран нікому нічого не передавав, то і Ізраїль нікому нічого не передавав. І можна ще й підблимнути отак от, тому що знаємо і далі покажемо докази того, що навіть у Росії вже проговорилися про іранські шахіди, які вони мають, але Захарова терміновим образом вийшла в ефір і сказала: ні-ні-ні, то все чутки. Ну, ми покажемо, що це були за чутки і звідки ноги ростуть, як то кажуть.